Добрий день, друзі. Хочу вам е, представити е, п'ятисекційний міждурядний, який зроблений із середньої секції е, культиватора на Т сто п'ятдесят пружинного. Ну, виходить дуже хорошо. От. Я поставив на нього білоту лапи, і з білотою тут, з білотою він працює взагалі изумительно. Що характерно, що рама зроблена вже під нього так, що вистачає виставити повністю міждуряд. Так, як має бути, вистачає повністю. Тобто ход, ход є в будь-яку сторону. Поставили тільки на нього колеса регулювачні, які регулюють глибину. От. Якраз там були стойки для того, щоб він стояв. І якраз точно хватило тієї стоечки, доварена воно. От. Квадрат оцей доварений. І якраз точно хватило, щоб закріпити колеса. Колеса із польського культиватора. От. Ну що, хочу показати вам роботу, як він робить. Але ж чому зробив його? Бо позвонив, е, хотів купити п'ятисекційний культиватор в Кіровограді. Позвонив, ну що ви думаєте, він за сто тисяч. За сто тисяч. Прийшлося зробити такий і не пожалкував. Він робить не гірше того, що вони пропонують. Чотирьохрядковий, чому чотири рядка? Тому що взяв сівалочку ремсинтеза з турецьким, з турецьким висіваючим. Ну от дивіться, як вона висіяла. Тоже. Чотирьохрядкова, вона висіяла чудово, викинула точь-в-точь. Все, все як має бути. Дивіться, який соняшник. Покажіть поле. Отак збоку, туди, отак. Дивіться, який соняшник. Ну а так оце зробив цей агрегат. Це ми вже закінчуємо поле. От. Хочу вам показати, як він працює. Зараз покажемо вам цей агрегат у дії, як він робить роботу. Поїхали. Соліс п'ятдесят. Ну, так от. Це вже друга міждурядка. Бур'ян був повністю сплошне. Воно отак як під пшеницею. Воно під пшеницею рядок. Бачите? От бур'ян був оце такий по всьому полю. Всіяло після дождя капітально. Ну і вивели цим агрегатом, вивели ідеально це поле. Ну а зараз подивіться на роботу.
Маленький соняшник, ну він робить його исключительно. Пружинна лапа робить свою роботу. Подивіться, як, як вона обгортає рядочок, капітально робить. Якщо комусь цікаво, будь ласка, можете зробити собі такий культиватор. Чудова робота. Чудова робота. Дякую за увагу. До побачення.